А тепер питання безпосередньо від громади. У нас в Дрогобичі функціонує е, так, така собі так називається секта Догнала.
Угу.
І ще під час Майдану ми стикалися з ними безпосередньо лице в лице.
Це є зрадники, це є богохульники, це є люди, які, прикриваючись святим, творять зло. Не тільки це секта догналів, а я впевнений і можу з твердістю сказати, що і секта московська, вона нічим від них не відрізняється. Це є вороги України, це є страшні зрадники, із-за яких зараз проливається кров на сході України. І з ними повинна займатися не мерія, ними повинні займатися компетентні органи. І я думаю, нова поліція, нові служби безпеки, які будуть сформовані, нова прокуратура, яка буде сформована. І не дивлячись, я думаю, що і судова гілка, бо то є ті, <clears throat> щоб м'якше то сказати, в мантіях люди в кінці кінців зрозуміли, що суспільство потребує порядку в першу чергу. Суспільство потребує захисту від отакої нечисті, яка гуляє по Дрогобичу. Суспільство потребує е, відповідальності і дії. Я би не хотів, щоб замість органів, які повинні це робити, включалися самосуди. <coughs> А це реально. Так само, як я стримую поки що хлопців, щоб не різали шини машинам, які стоять тут на ринку, поки що стримую. А потім я просто скажу: хлопці, все, робіть, що хочете з тим. От, так само я стримую хлопців, які можуть навести порядок з тими догналами і and company. Тому що е, треба чітко розрізнити. Є бандити і є люди, які обдурені тими бандитами. Є люди, які щиро вірять і моляться, а є люди, які їх використовують на угоду антиукраїнським силам. Це треба чітко розділити і навести в цьому порядок. І я думаю, наші компетентні органи з цим наведуть порядок. І дуже швидко. Тому що догналіти вони ніде не зареєстровані, вони є поза законом. І я думаю, такі організації повинні бути знищені.
Дякую.